Не тільки для захисту, а й для навчання. На Хмельниччині в укриттях освітніх закладів облаштували класи для занять музикою, малюванням та уроків безпеки життєдіяльності. Про мультифункціональні бомбосховища наш наступний матеріал.
Майже рік після початку широкомасштабної війни цей дитячий заклад працював лише дистанційно, адже не мав належного укриття. Після ремонтних робіт на п'ятистах квадратних метрах може розташуватися до тисячі людей.
Ярмолинецька селищна рада виділила близько двадцяти дев'яти мільйонів на влаштування всіх укриттів, які є на території нашої громади. Саме на це приміщення було виділено близько трьох мільйонів. Також ми вирішили об'єднати цю працю і облаштувати безпосередньо в цьому закладі, в цьому укритті клас безпеки.
Тут проводять уроки безпеки в ігровій формі, знайомлять дітей із правилами дорожнього руху, як поводитися із вибуховими предметами, як діяти під час пожежі та повітряної тривоги. Клас безпеки саме в укритті відкрили вперше в області.
Клас безпеки як ініціатива Державної служби з надзвичайних ситуацій є максимально корисним сьогодні в умовах повномасштабної війни, коли діти можуть навчитись правилам безпеки, правилам життєдіяльності.
Третина мешканців Ярмолинецької громади – це діти.
двадцять п'ять закладів освіти, два позашкілля, дванадцять садочків, одинадцять закладів загальної середньої освіти. Працюють у нас двадцять закладів освіти, мають свої власні облаштовані укриття або ж ми уклали договори спільного використання приміщення.
Вихованці п'яти дитячих садочків не мають можливості навчатися очно, тож у громаді продовжують будувати нові укриття із класами безпеки, музики та малювання. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.